На Коломийщині вшанували пам'ять академіка Мирослава Стельмаховича. Круглий стіл та презентація книг про відомого науковця та етнопедагога відбулися у педагогічному коледжі. Саме там Стельмахович пропрацював два останні роки життя. Все бачила і чула наша знімальна група.
Постать Мирослава Стельмаховича у Коломийському педагогічному коледжі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника шанують і поважають. Кілька років поспіль на честь академіка тут організовують різноманітні зустрічі, круглі столи та конференції, розповів директор закладу Валерій Ковтун.
Пам'ять Мирослава Стельмаховича, його ідеям і їх впровадження в життя, в освіту на базі коледжу і створена світлиця Мирослава Стельмаховича. А в минулому році наказом обласного управління освіти і науки створений обласний центр української етнопедагогіки. І в цьому році, проводячи також черговий наш круглий стіл, сьогодні ми презентуємо широкій освітянській громаді двохтомник його праць. І ось так виглядає спадщина Мирослава Стельмаховича.
Два томи з працями Стельмаховича побачили світ завдяки чотирьом освітнім інституціям – Івано-Франківському обласному управлінню освіти і науки, Прикарпатському національному університету, обласному інституту післядипломної педагогічної освіти і, звичайно, Коломийському педагогічному коледжі. Перший том присвячений українському національному вихованню. Другий включає етнопедагогіку та бібліоінформаційний довідник про академіка. За упорядкування цих цінних видань взялася вихованиця Стельмаховича, нині доцент кафедри педагогіки Інституту післядипломної освіти, кандидат педагогічних наук Любомира Калуська.
Мирослав Гнатович Стельмахович – світла душа, великий науковець, який мав добре чуйне серце, світлу душу і світлий розум. Був моїм науковим керівником. Я перша, хто захистив під його керівництвом дисертацію. Якби це мій хрещений батько, і якби не він, не знаю, як би склалася моя доля в науковому світі і на науковій стежці. Чи досягла би я ну, те, що мені Бог, як то кажуть, виділив. Я собі дала слово, що з Божою поміччю і, можливо, з допомогою добрих людей вдасться видрукувати, зібрати все найкраще, що напрацьовано було вченим.
Цікаво, що окрім двотомника, пані Калуська також представила два невеликі збірники матеріалів Стельмаховича і про Стельмаховича на допомогу педагогам та батькам.
Тут є і проектний підхід щодо впровадження ідей Стельмаховича, тут є і різні форми роботи з педагогами, з батьками, з дітьми, різні моделі практичної роботи вчителя з учнями щодо впровадження ідей народної педагогіки. І дуже тішуся, що Бог мені якось так надихнув. Ось таку, така книжечка. Вона невеличка за об'ємом, але щось я кілька разів вже її перечитую.
Вона мені дуже рідна, близька. Мирослав Гнатович Стельмахович, як Прометей, всього себе віддавав людям.
Стельмахович і сьогодення – така тема цьогорічної зустрічі у коледжі. Її відвідали багато поважних гостей, була серед них і дочка науковця. До слова, поширювати ідеї академіка всіма освітніми закладами Прикарпаття вирішили у обласному управлінні освіти. А такі книги з настановами та працями Мирослава Гнатовича якраз стають у нагоді. Керуються досвідом Стельмаховича і у навчальному процесі педагогічного коледжу.